Я Титан сьогодні граю Майнкрафт, Зелений, Червона Рута 3, четвертий сезон, серія вже 34 й Це вже день починок. ось ми вже я віддихаю на заяві. I'm <laughs> Ну все, можна вже завершити. З вами був Тементі Титан. Всі удачі, всі пока. Наступне відео продовжимо. Це вже продовження сліду, це буде 35-та серія, це буде новий день. Вам побачимо до 4 грудня. Обов'язково задіть мій канал. З вами прощаюсь. Всім бувайте! You want, girl? Let me be the one to hold your hand forever. we be good together. I'll make you feel special. Help you feel less stressful. Fix the holes in your heart. is what I.